Доброго дня! Продовжуємо цикл лекцій про живлення рослин. І сьогодні, власне, в нас лекція про мікроелементи. Є такі цікаві е, мікрочастинки в організмі рослин і в ґрунті, які е, є в мікродозах, часами це є там сота відсотка, тисячна відсотка, навіть десятитисячна відсотка. Е, які, тобто це є отакі, ну, дуже малесенькі, маленькі дози е, цих речовин, як в організмі, так і, власне, в ґрунті, які водночас дуже сильно впливають на рослини. Виділяють загалом от кілька таких важливих від восьми до дванадцяти речовин, переважно це вісім, які, починаючи там залізо, марганець, молібден, цинк, бор, мідь, кобальт і нікель. Їх так само ще так само деякі інші додають, але це, по суті, такі найбільш, скажімо, найбільш важливі, важливі серед мікроелементів. І незважаючи на те, що вони мають мікро, мікрочастинки, тобто мікро, власне, дози, вони, власне, важливі є для того, щоб організм рослини добре функціонував і добре розвивався. Тому пройдемося по цих мікроелементах. Якщо так дуже коротко, залізо допомагає фотосинтезі разом з магнієм. І тому ми тут дописуємо зараз на нашій чарівній картинці, ще крім того, залізо. Марганець або манган – це стара назва марганець, а зараз Україна перейшла на нові хімічні назви. В більшості хімічних елементів це тепер називається манган. Е, відповідає теж, власне, за фотосинтез і дихання, тому теж тут дописуємо марганець. О, я ще зараз тут домалюю, що в процесі, е, в процесі дихання що рослина поглинає? Вуглекислий газ. Вуглекислий газ вона поглинає. С О два воно, вона поглинає всередину. А що вона виділяє назад? Кисень. Цинк відповідає, власне, за білковий, ліпідний, фосфорний обмін. Як це намалювати тут на схемі, я не знаю. Бор відповідає за запилення, за запліднення. Тут я вже намалював, власне, вже на першій лекції розповідав про те, що е, садівники, які вирощують е, плоди і ягоди, тобто фрукти, ягоди і е, плодові рослини, е, овочеві рослини, власне, дуже часто використовують окремо бор для того, щоб Оприскати рослини, щоб краще відбувалося запилення і давало більше плодів, і рослини давали більше плодів. І е, молібден, він, власне, так само впливає на азотний, вуглецевий і фосфорний обмін. І так само частково на синтез хлорофілу і вітамінів. І можна взагалі сказати, що ці всі мікроелементи є як, як типу, як е, вітаміни для людини. Тобто вітамінів людина потребує дуже мало, але без них багато процесів в організмі людини чи тварини відбувається некоректно, і, і, і людина може хворіти. Так само, в принципі, без мікроелементів рослина може хворіти. І тут така схема, гарна, власне, схема. Тут є різні процеси, і на які процеси, які мікроелементи впливають. Бо візьмемо от простий фотосинтез, на це впливає, бачите, марганець, залізо і мідь. А, до речі, ще, ще зараз можу ще й залізо. Ні, мідь дописати тут. Оп, так. На вегетацію впливає цинк і впливає бор. Ну і тому подібне. Тобто, власне, тут всі ці всі різні процеси і ті елементи, які на них впливають. Цю ж табличку можна розширити, звичайно, що додати мікро, мезоелементи і макроелементи, тоді взагалі буде схема, що потрібно. Якщо вам, умовно кажучи, наприклад, треба там збільшити вегетативний ріст, ви даєте один, два, три. Якщо треба там, наприклад, збільшити цукристість, ви даєте там то-то, то-то, то-то. От якщо, наприклад, там про цукри, наприклад, то мав би ще бути калій і бор. Ну і так далі. Тобто, власне, такі схеми є дуже важливими теж для розуміння процесів рослин і що на ці процеси впливає. Я такі тезово виписав е, дуже важливі речі, які потрібно розуміти про мікроелементи. Перш за все, мікроелементи потрібні рослині протягом цілого процесу вегетації. Тому, наприклад, промислові, е, промислові розсадники чи промислові сади, промислові ягідники дають мікроелементи не один раз в рік, а протягом, а кілька разів в рік, тому що, власне, рослина потребує їх постійно. Нестача мікроелементів при-, приводить до зменшення як врожайності, так і якості рослин. Це може бути, е, ну, це не обов'язково може бути врожай, але це в даному випадку, в нашому випадку, це може бути погіршення декоративних властивостей рослин. Деякі мікроелементи, як, зокрема, кальцій і залізо, дуже повільно переносяться з одної частини рослини на іншу частину рослини. Тому, відповідно, це теж, власне, дуже важливо їх вносити кілька разів в рік і повністю на всю рослину, тому що вони з одного, грубо кажучи, з одної гілки на іншу гілку, на, чи нам листки, листки, дуже-дуже повільно транспортуються. І в ґрунті теж про те, що, пам'ятаєте, я говорив на першій лекції про те, що різні елементи мають різні форми, і дуже часто ці елементи бувають в недоступній формі для рослини. І тому, власне, багато мікроелементів, які знаходяться в ґрунті, а насправді наш, в Україні, принаймні, ґрунти є досить багатими, навіть дуже багатими на рі-, на поживні речовини, вони можуть знаходитись там в недоступній формі. І, наприклад, кількість там, умовно, заліза може, може зашкалювати просто. Це от дуже актуально для багатьох регіонів, там, де є полив води з свердловин, і в цій воді є дуже багато заліза. Але це не розчинна форма заліза.
І скільки б там того рослина вже може бути вся бура, я думаю, що часто таке зустрічали, коли рослина просто бура вся від того заліза, тому що її поливають тою водою, відповідно, вона стає, поступово стає такою ржавою, бурою, а рослині залізо їй бракує, тому що це нерозчинна форма, відповідно, рослина не може, не може її засвоїти. І тому, відповідно, оце є дуже важливий, це, по суті, така квінтесенція всього, всіх цих пунктів. Позакореневе внесення мікроелементів є обов'язковим і дуже важливим для всіх рослин без виключення. Якщо макроелементи, макроелементи, тобто ен пе ка плюс мезоелементи, ми вносимо в більшості випадків в ґрунт, то, то е, мікроелементи ми вносимо в більшості випадків позакоренево. Чому позакоренево? Тому що, по-перше, ефективність засвоєння суттєво вища через листя, а по-друге, через те, що це, це все-таки дуже дорогі препарати, дуже дорогі речовини, які там коштують, ну, сотні тисяч, ой, сотні гривень за кілограм, відповідно, ну, вносити їх в землю, це, м'яко кажучи, марнотратство, і ефекту не буде того. Тому, власне, позакореневе внесення є дуже важливим. Не обов'язково вносити тільки мікроелементи. Ми самі часто вносимо, беремо мікроелементи, плюс певні, плюс комплексне, наприклад, якесь добриво ен пе ка, одним махом і додаємо азоту, і додаємо калію, і додаємо від, від, відразу мікроелементи. Але ми це робимо регулярно. Це те, що можу сказати про наше господарство. Приблизно, ну, раз, десь раз на місяць, як мінімум, ми вносимо мікроелементи по всіх рослинах.
Позакореневе даємо.
Позакоренево, так, позакоренево. Ну, крім того, в корінь так само. Якщо у випадку, наприклад, у випадку контейнерних культур, на початку сезону вегетації весною ми обов'язково даємо е, комплексні добрива з мікроелементами в ґрунт. Але потім додатково ще даємо мікроелементи позакоренево літом. Тобто це стандартно ми починаємо десь середина червня, кінець червня, потім липень і потім ще серпень. Тобто три рази в рік, ну стандартно три рази в рік даємо мікроелементи. Залізо. Тепер так дуже коротко, в принципі, це ви вже бачили, але я ще пройдуся. Залізо е, приймає участь, перш за все, в процесах дихання і фотосинтезу. І отут є кілька сполук, які можна використовувати. В даному випадку е, от залізо варто вносити у, у вигляді хелатів заліза. От про це, про, про те, що ми говорили на попередній лекції, було питання. Це, власне, легко засвоюване залізо, яке, грубо кажучи, чіпляється, ну, е, за, за рослину, за клітини і, власне, набагато краще засвоюється ні порівняно з іншими формами заліза. Так виглядає дефіцит заліза. Дефіцит заліза дуже часто проявляється на декоративних рослинах і на плодових рослинах. І, власне, заліза потрібно більше набагато в процентному відношенню, ніж інших, інших мікроелементів. Тому це, напевно, найважливіший, по суті, ну, такий, ну, по, по вазі най, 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 найважчий, най, найбільше те, то, те, що використовується для живлення рослин. Якщо, наприклад, умовно кажучи, взяти однакові е, ваги там, молібдену, міді, заліза, е, інших речовин, інших мікроелементів, то залізо може закінчитися у вас там умовно за місяць використання, за один раз просто. А, наприклад, мідь чи молібден може кілька років ще лишатися та сама пачка. Е, власне, пагони от, е, стають хлорозними, тобто таке світло-жовте забарвлення, і якраз от, е, боротися, власне, з цим, е, з такими хлорозами потрібно, ну, принаймні, е, з мого досвіду виглядає те, що це найчастіші хлорози у випадку дуже багатьох рослин. З нашого досвіду, знову ж таки, може в когось інший є досвід, виникає те, що найчастіше, принаймні у нас, хлорози, власне, через недобір заліза виникали на гортензіях. Перш за все на гортензіях макрофілах великолисткових. Там найчастіше, власне, виникали оці хлорози. Але е, на тих самих гортензіях так само хлороз може бути з іншої причини, з причини, наприклад, недобору азоту, тому що е, гортензії швидко ростуть і їм, і їм потрібно дуже багато азоту. Але все-таки от, ну, з того досвіду, який у нас є, то виникає, що на гортензіях дуже часто, власне, хлороз заліза е, виникав. Бор, як я вже говорив, він сприяє цвітінню рослин, зав'язуванню плодів. І це, власне, речовина, яка не має взагалі хелату. Бор вноситься виключно в безхелатній формі. І, скажімо, для декоративних рослин це значно менше важливо, тобто його важлив, менш важливий мікроелемент, але от для плодових садів, для ягідників це супер важливо його вносити. Так виглядає, власне, дефіцит бору. Дуже часто такі виникають некрози на плодах самих і засихання листочків. Цинк бере участь в утворенні ауксину, відповідає за стійкість рослин до патогенів, підвищує жаро, посуху, морозостійкість і приймає участь в процесах утворення хлорофілу. Так, власне, виглядає дефіцит цинку. Дуже часто такі от штучки виникають на травах. Я, можливо, десь бачив, але це може спричинити як шкідники і грибки, але так само може спричинити і, власне, дефіцит цинку. Манган е, або марганець, стара назва, власне, бачите те, що ми якраз писали, сприяє хлорофілу, сприяє, власне, синтезу вітаміну С, сприяє засвоєнню азоту. Е, оці, знову ж таки, ці речовини можна використовувати в процесі розвитку рослин. Так виглядає дефіцит. Молібден сприяє розкладанню нітратів. Це дуже рідкісний елемент, який, ну, дуже, там мікро, дійсно мікро-мікродози використовуються його. І особливо і так, власне, виглядає дефіцит молібдену в рослинах.